Вітаю! В ефірі передача «Один на один», у студії журналіст Богдана Трофимюк. Темою нинішньої розмови нашої є творчість земляка нашого Уласа Самчука, зокрема його роман «Марія», присвячений великій трагедії українського народу – Голодомору. Саме в ці дні, за деякими даними, виповнюється вісімдесят років з часу його написання. І цього ж року відзначатимемо роковини пам'яті жертв цього етноциду. Моїми співрозмовниками у студії нині є люди, які досліджують творчість Самчука, вишукують цікаве про письменника, збирають по крихті те, що з певних причин розкидане по світу. А саме директор літературного музею Уласа Самчука у Рівному Інна Нагорна та кандидат історичних наук Андрій Жив'юк. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
І отож, передусім, нам цікава творчість Самчука, як нашого земляка. Свого часу він сам себе назвав літописцем українського простору. Пане Андрію, чому ви взялися за дослідження його творчості, зокрема публіцистики?
Ну, певною мірою вже відповіли на це питання. Оскільки Улас Самчук народився в Дермані, я теж народився в Дермані, через скількись там років після нього. І я виростав, цей, тобто в вербальному дискурсі моєму, дитячому, підлітковому, юнацькому, це ім'я було присутнє. Тобто десь його проговорювали в селі, десь якісь були розмови навколо цього. Зрозуміло, що в ті часи, я маю на увазі там шістдесяті роки, сімдесяті, вісімдесяті, це говорилося пошепки, це говорилося з, так, оглядаючись, чи ніхто там чуже вухо якесь не, не встромлене і не чує того, що не треба чути. Але про це я знав, і мене це дуже, ну, дуже бентежило і хвилювало. Тобто, от що це за людина така, що він такого зробив, що люди про нього пам'ятають, і ця пам'ять живе дуже глибоко і дуже зачіпає, очевидно, якесь таке сокровенне щось в їхній душі, але в той же час вголос про це говорити не можна. Це десь дитяче ще, а потім, коли спогади, потім, коли я вже подорослішав, зрозумів, чому. В мене вже було таке уявлення, чому не можна вголос говорити, але щось більше довідатися про нього, окрім того, що писали в тодішній періодиці, там обласній, районній, ну, я маю на увазі пасквільне, от про нього, то більше нічого не міг довідатися. І коли така можливість з'явилася, вона з'явилася на рубежі вісімдесятих дев'яностих років, я за це хопився обома руками. Ну, от так воно почалося.
І що нині є у вашому доробку?
Ви маєте на увазі те, що пов'язано із життям і діяльністю Уласа Самчука?
Самчуком.
Ну, найперше, напевно, це е, дисертація моя, яка захищена була якраз е, в контексті діяльності літературної і громадсько-політичної Уласа Самчука. От, але, напевно, найдорожчі для мене все-таки оці перші спроби, які, як я вже казав, десь були на рубежі вісімдесятих, дев'яностих років, ще за совєтських часів, ще до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, коли за це можна було е, ну, мати якісь, да, мати якісь неприємності, скажімо так.
Постраждати.
От це, напевно, найдорожче. Ну і ті контакти, які вдалося зав'язати і з українською діаспорою, тоді ж десь у ті роки, я пригадую, коли мені приходили такі пакунки з Інституту дослідів Волині, там в дев'яносто першому році з книгами Самчука і іншими, іншою літературою. От, ну, це було, скажімо так, ніби відкриття українського світу через постать Уласа Самчука заново. Тобто я ніби відкривав для себе це все по-новому, переосмислював те, що я вже знав і те, що мені було відомо.
Зрозуміло. З дві тисячі сьомого року у Рівному функціонує музей Уласа Самчука. Пані Інно, що стало поштовхом до його створення?
Неодноразово Рівненська обласна організація Національної спілки письменників, Рівненське обласне об'єднання «Просвіта» зверталися до влади, до обласної адміністрації із проханням створити в Рівному літературний музей. І завдяки розпорядженню голови обласної державної адміністрації Василя Михайловича Червонія у дві тисячі шостому році розпочалася робота над створенням літературного музею Уласа Самчука. Головні такі завдання постали – це через життєвий творчий шлях, через творчі здобутки Уласа Самчука розповісти рівнянам, гостям міста Рівного про літературний процес ХХ століття, а також відкрити ті імена, які донедавна були забуті, які несли справжнє українське слово і продовжуючи традиції Шевченка, Лесі Українки. І найбільше хотілося розповісти саме про перебування Уласа Самчука в Рівному, зокрема в рівненський період його життя і діяльності. І на тлі цієї розповіді планувався розповідь про літературний процес, духовний, культурний процес краю. І уже в дві тисячі сьомому році відбулося відкриття літературного музею Уласа Самчука, що став відділом Рівненського обласного краєзнавчого музею саме на річницю сто другу річницю смерті від, на сто сьому, сто другу річницю смерті від дня народження Уласа Самчука урочисто було відкриття музею Уласа Самчука в Рівному.
Пані Інно, але музей – це ж не лише стаціонарна експозиція, яку ви підготували, це ж, певно, ще якісь і заходи.
Заходи, які проводить музей, власне.
Так, ми, окрім екскурсій, які проводимо, розповідаємо про життя і творчість Уласа Самчука, ми ще й започаткували нічні екскурсії, де в нас поєднується музей Уласа Самчука, музей бурштину, де Улас Самчук і розповідає про бурштиновий край, про сонячний край Волині. Ми ще започаткували такі заходи, зокрема свічу пам'яті. Крім Уласа Самчука, ми вшановуємо пам'ять тих людей, які творили українську літературу, культуру в рідному краї. Крім Уласа Самчука, ми вшанували і Олену Телігу, Тараса Бульбу-Боровця, Оксану Лятуринську, Олега Ольжича, багатьох талановитих людей. Зокрема, цей захід своєрідний тим, що запалюється свіча пам'яті, ставиться хлібина і запрошуються письменники, вшановується пам'ять тої чи іншої людини, і по закінченні заходу розломується хлібина, і кожен може причаститися нею, також поєднавшись духом саме з, з тією людиною, чия пам'ять вшановується. Окрім свічі пам'яті, ми заснували такий захід «Мистецькі гостини». У далекому тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять п'ятому роках Улас Самчук закінчив курси відомого балетмейстера Василя Авраменка і навчав дерманську молодь цьому виду мистецтва. І в нашому музеї є досить цікаве фото, де Улас Самчук як, як вчитель танців тамтешніх прихильників цього виду мистецтва. І от ми разом спільно із творчим об'єднанням «Вишневий пиріг» запрошуємо маленьких діток, де навчаємо українському танку, українських пісень, як це робив у двадцяті роки Улас Самчук. Також в нас є безцінні експонати, в нас є старовинне фортепіано із помешкання Уласа Самчука, на якому грала незабутня Олена Теліга. Біля цього фортепіано ми проводимо захід під назвою «Біля старого фортепіано». Відбуваються у нас вечори української пісні, українського романсу, збирається молодь і звучить старовинне фортепіано. Також ми заснували захід «Митці Великої Волині», де презентують наші волиняни, талановиті письменники, презентують свої книги. І я з радістю запрошую всіх людей до музею на презентацію книг, на ці заходи, які проводяться окрім екскурсій. Щомісяця ми проводимо такі своєрідні заходи.
Тобто таким чином Улас Самчук уже після своєї смерті об'єднав в своєму лиці всіх митців, всіх лі- літературних критиків, всіх письменників і поетів України, і, зокрема, Рівненщини в вашому музеї.
Так. Так як це було раніше, так і ми продовжуємо його славні традиції.
Так, спасибі. Пане Андрію, Улас Самчук – людина своєї епохи. На вашу думку, що це найяскравіше демонструє?
Ну, я думаю, що його публіцистика, напевно. Тобто не художня творчість, а саме публіцистична його творчість, вона найяскравіше саме характеризує от оце, про що ви сказали, тобто, що він був людиною своєї епохи. Власне, коли я готував книгу публіцистики Самчука сорок першого — сорок третього років, то от, е, думав, як її назвати, то от, власне, ця назва «Документ доби», тобто е, публіцистика як документ доби, і він як ретранслятор от оцього духу доби через свою публіцистику, вона знайшлась зразу. От, і так і, і названо було, і, в принципі, назва ця якось так вона лягла досить добре. Тобто там ми можемо побачити оте, Самчука в контексті його часу. От тому що, і, власне, його публіцистика, вона, ну, до певної міри, вона потрібна була тому часові, в який він жив, хоча в нього є дуже серйозні публіцистичні твори, які на всі часи. От там, хоча б українське, українському слові, от оця його знаменита про національну ідентичність, знаменита стаття, от вона чого варта, яка була навіть в шкільній програмі, але зараз, щось мені здається, там з шкільної програми її посунули. Шкода. А вже його художня творчість, знову ж таки, як на мене, це явище не, не проминальне, не, не минуще, воно менш пов'язане, воно виходило з реалій свого часу, але художня творчість завжди є своєрідною метафорою, якщо це висока проза, якщо це дійсно класична література, є метафорою, є притчею, є епосом, який <clears throat> звернутий до майбутніх поколінь, і він не, не проминальний в цьому сенсі. От.
Де вам доводилося працювати, збираючи матеріал для своєї книги?
Ну, це <clears throat> і наші якісь збірки, як архівні, так і бібліотечні, я маю на увазі тут у Рівному, це і обласний архів, і, до речі, архів Служби безпеки України в Рівненській області також надався до цього, там можна було знайти певні матеріали, які пов'язані були із Самчуком, із поширенням, популяризацією його творчості. І е, обласна бібліотека, е, краєзнавчий музей наш, і його фонди, і його е, бібліотечне зібрання. Ну і, зрозуміло, це е, той архів Уласа Самчука, який був переданий в Україну в середині дев'яностих років, і нині він зберігається в Києві, Інституту рукописів і текстології, інституту, в відділі, фонді, відділі рукописних фондів і текстології Інституту літератури імені Шевченка.
який довелося працювати теж уже, ну, тривалий час, минув з того часу, напевно, чи, чи не одному з перших, бо він ще тоді навіть не був описаний повністю. І Марія Терещенко, яка описувала цей фонд, вона, так би мовити, як гарячі пиріжки ці описи робила, випікала, і довелося з, пер, з, з перших рук, так би мовити, з тим працювати. Ну і багато інших також архівних і бібліотечних зібрань бібліотеки Вернадського, Центральних державних і громадських об'єднань України. Тобто це настільки широкий спектр якихось, ем, скажімо, от таких інтродукцій, тобто пов'язаних із його діяльністю, його творчістю, це відображення знайшло таке широке, така ем, широка гама і спектр широкий, що це можна в самих несподіваних містах виявити, місцях виявити.
Зрозуміло. Пані Інно, експозиція музею має на меті показати творчість Самчука не лише як письменника. Говорячи про Самчука в світлі тогочасних подій, маємо на увазі людину, яка змогла достукатися до світової громадськості. Власне, напевно, роман «Марія» і є отим,
Підтвердження.
отим підтвердженням після статей Конквеста і Мейса у світовій пресі про Голодомор в Україні. На вашу думку, чи зміг би Самчук стати політиком з його умінням докричатися і бути почутим, з його умінням передбачати?
Я вважаю, що будь-який талановитий письменник, він є політиком. Справжній талановитий письменник, він вміє, може передбачати майбутнє. Зокрема, Марію Улас, напис... Улас Самчук написав, будучи молодим хлопцем, у Празі. До Праги він потрапив після Німеччини, зокрема, потягом з Німеччини він їхав до Праги, бо хотів навчатися. Він знав, що завдяки першому президенту Томашу Масарику Прага в той час була культурним центром, центром культури, літератури. Там формув... діяло багато українських навчальних закладів, в яких навчалися вихідці з України, які вимушено залишили рідну землю в той час перед переслідуванням тоталітарним режимом. І Улас Самчук вирішив їхати до Праги. Саме в Празі він долучився до еліти української нації. Там він співпрацював, спілкувався з Олегом Ольжичем, Юрієм Кленом, Оленою Телігою, Мосензом. І спілкувався з цікавими, талановитими людьми. І бути серед таких людей, це давало йому стимул, стимул до праці. І тому празький період був самий найплідніший в творчій біографії письменника. В цей час були написані і на, опубліковані найрезонантніші його твори – це трилогія «І Волинь», «Роман Марія», «Гори говорять», «Кулак», збірка оповідань «Розбита богиня», «Віднайдений рай».
І так склалося, що в той час він приїхав до Праги, як він напише, до нього завітало ніжне кохання до Марії Зоц, студентки Карлового університету Марії Зоц. Марія Зоц, вона була українкою. І разом вони прожили у взаємопорозумінні, коханні повних дванадцять літ. Саме Марія Зоц сприяла війти в велику літературу Уласу Самчуку. І, пишучи Марію, роман «Марія», він вирішив присвятити своїй дружині Марії. Але так як Марія була дос-, дуже скромною жінкою, вона йому порадила присвятити цей роман всім тим матерям, які загинули голодною смертю в Україні від голоду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Коли вийшов цей роман Самчукова, Марія набула найбільшого резонансу, йшло обговорення щодо головних героїв. От, але про Уласа Самчука, двадцятивосьмирічного Уласа Самчука, дізналися як про талановитого письменника. Зокрема, пізніше Марія вже і в Рівному перевидавалася, було друге видання з авторською передмовою, перевидавалася і за кордоном, і вже в наш час вона, вона е, почала видаватися при незалежній Україні. Зокрема, Улас Самчук писав про Прагу, що в житті кожної людини є час і місце, що творять вісії буття. В моєму житті таким місцем була Прага і час в ній прожитий. Це був тяжкий час для Уласа Самчука, але разом він був прекрасний, він був молодий тоді, він дуже багато працював і саме в молодому віці він створив найрезонантніші свої твори, перебуваючи саме в Празі.
Пане Андрію, <clears throat> де вперше було видано роман «Марія»?
У Львові в тридцять четвертому році видавництво Івана Тиктора видало цей роман. Це було, я думаю, непросто. Ем, тобто, ну, Тиктор, він був бізнесмен. Тобто від, від книговидання він перш за все думав про, ну, не тільки про прибуток, тому що він, зрештою, був вояк армії, Української Галицької армії, і в нього було національна самосвідомість висока. От, щоб мені закид не зробили, що Тиктор тільки бізнес на українських книжках робив, але і бізнес в тому числі. Тому <clears throat> от Улас Самчук згадував, що коли в нього була така бібліотека, щомісячно книжки українські видавав він невеличкого формату, і Марія не поміщалася в цей формат, тому вони трошки там обрізали, значить, навіть частину тексту для того, щоб умістити в той формат, чим Самчук був дуже незадоволений, але ця книжка пішла, розійшлася дуже широко по Західній Україні, перш за все. Це попри настанову польської влади, бо польська влада не дуже хотіла поширення такого роду літератури, тому що це породжувало певні проблеми і конфліктні ситуації із радянською владою, і з Радянським Союзом. Поляки цього не хотіли.
От тому, власне, вони і чинили всякі перепони на шляху поширення інформації про голод тут, на західних українських землях, серед людності місцевої, і різні там протестаційні акції не толерували, і збірку коштів на допомогу голодуючим, і навіть ті віча, і ті якісь там відправи церковні панахиди вони не дуже також не дозволяли. Ну, а тим паче от такого роду література, такого роду книги. Тому польська і критика, і польська офіці... офіціоз польський, він взагалі зробив вигляд, що цієї книжки не існує, і вони до неї ніякого не мають стосунку. От, так що така доля була на перших порах цієї книги. Але закарбувалася вона в пам'яті е, української людності, зокрема Волині, Полісся, Галичини, надзвичайно сильно. До цього часу люди пригадують старші, що це для них було потрясіння. Вони відкрили для себе, розумієте, тобто інформація про голод, вона була. Вона була в українській періодиці, вона була десь там, якісь перебіжчики були. Але це були факти сухі, а тут це було художньо, емоційно сильно подано, яке справляє на людину дуже, дуже сильне емоційне враження. І тому це внутрішнє було переживання, і було подано в контексті інших проблем людського буття, там проблеми батьків, дітей, любові, щасливого сімейного життя і нещасливого сімейного життя, моралі, достатку і так далі. Тобто все це було настільки переплетено в такий тугий вузол, і це справило величезне враження на тодішніх читачів.
Десь збереглася ця книжечка, оце саме перше видання, чи, видання, чи його немає ніде, можливо,
Є, чому немає? Є в бібліотеці Стефаника у Львові. От вперше довелося бачити її ще десь на початку дев'яностих років. От видання, напевно, в тридцять четвертого року ви немає, чи, чи маєте тридцять четвертого?
У нас сорок перший рік, Волинь у нас іде тридцять другого, тридцять сьомих років.
Ні, ні, тридцять четвертого року немає. От, тридцять четвертий рік її дуже добре зачищали після тридцять дев'ятого року. Ви знаєте, що радянська влада і радянська пропаганда, офіціоз, вони про голод взагалі боліли не говорити, навіть не згадувати.
Палили.
А тут книга, яка це все живописує, тому е, вона була вилучена з всіх бібліотек і знищено все, що можна було знищити, але так звані контрольні примірники в спецхрані для себе вони залишали.
не збереглися.
От воно залишилося, в, зокрема, в бібліотеці Стефаника, по-моєму, ще є в Києві. І е, сорок перший рік залишилося більше, тому що воно тут виходило і десь на руках людей все-таки переховали, і десь дожила вона до, до, до сьогодні.
Зрештою, вочевидь, так само, як і видання Марії французькою мовою сорок шостого року, тоді, коли випустили його, практично відразу французька влада вирішила його знищити. Скажіть, на вашу думку, ну, от, власне, з цієї французької позиції, Бачимо, що світ неоднозначно зреагував. Чому, зокрема, от французи вирішили постфактумом мити руки?
Ну, знаєте, це було навіть готуватись видання, це почало франкомовне ще десь на завершальному етапі Другої світової війни. Тобто в роботі воно вже було. Ну, Франція, Радянський Союз були союзниками антигітлерівської коаліції. Для чого було налаштовувати союзника вчорашнього проти себе? Ще холодна війна ніби не почалася, ще ніби Черчилль у Фултоні не сказав свою знамениту промову і не пустилася залізна завіса. Тому, напевно, з огляду на це, крім того, завжди досить, ну, скажімо, сильними були позиції Франції в Парижі, е, ну, такої ніби політич, політичні позиції лівого спрямування, от, які симпатизували Радянському Союзу, напевно, там теж і французька комуністична партія не дуже би толерувала такі речі. Ну, от в цьому контексті, напевно, і вирішили, що не бажано в той час, щоб така книжка виходила французькою мовою. І знищили фактично тираж.
Зрозуміло.
Згадував ще, згадувала Світлана Кузьменко, письменниця, що сам Улас Самчук не мав цієї книги. От, але Світлана Кузьменко зробила якісну копію, подарувала Уласу Самчуку, він вже пізніше розмножив, от, і в сто примірників зробив саме цієї копії, яка виходила на французькій мові. І перед тим також було знищене ж видання, яке було перекладено на німецьку мову. А загалом Улас Самчук у книзі спогадах писав, що в Рівному, як вийшла Марія п'ятнадцятитисячним тиражем, по п'ятнадцять карбованців її розхоплювали, вона моментально зникала, і це було дуже вдале видавництво Тиктора.
Там, да, там,
Тиктор розбирався на книгах, знав, що можна видавати і як розповсюджувати.
Ну, зрештою, очевидно, Марія і є таким сенсаційним виданням. Самчуковий стиль написання називають ще елегантним трагізмом Самчука.
ну, по-різному.
Зрештою, в такому стилі написані і деякі інші твори. Пані Інно, в тридцятих роках йшлося навіть про висунення Самчука на здобуття Нобелівської премії. Чому все-таки не вдалося Самчукові стати номінантом?
Ми розуміємо, що Улас Самчук був талановитим письменником, але писав те, що йому боліло, за те, що він переживав. І його неодноразово висували на здобуття Нобелівської премії і в тридцятих, і вісімдесятих роках. Зокрема, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році російськомовний журнал «Современник» висунув Уласа Самчука на здобуття Нобелівської премії. І знову ж повторюється історія, чому не дали цієї премії. Найперше, це не було гідних перекладних видань, а саме головне, не було на той час держави України. Але сам факт висунення Уласа Самчука на здобуття Нобелівської премії багато про що нам свідчить.
Пані Інно, ви сьогодні прийшли з книжечками до нас. Це, очевидно, доробок музею все-таки.
Так, так.
Розкажіть трошки.
Ми, окрім того, що проводимо екскурсії, різноманітні музейні заходи, ми заснували таку от бібліотечку літературного музею Уласа Самчука в Рівному. Розпочали видання цієї бібліотечки із книги про Уласа Самчука, просвітницька і духовна діяльність Уласа Самчука в рівненський період його життя і діяльності.
Тобто знову Самчук об'єднує.
Так, зокрема, я отримала грант голови обласної адміністрації на видання цієї книги. Це поклало початок виданню саме цієї бібліотечки з дві тисячі восьмого року. І далі, досліджуючи життя і діяльність Уласа Самчука, ми для себе почали відкривати нові і нові імена, імена, які заслуговують на те, щоб їх знали, читали. І більшість книг із серії бібліотечки літературного музею Уласа Самчука видано вперше. Вперше ми видали
Зрозуміло. Я перепрошую, на жаль, дуже мало часу. Пане Андрію, хочу вас питати таке. Вже ніби все досліджено в творчості Самчука, ми ніби все знаємо, але завжди є білі плями. Скажіть, будь ласка, який період життя автора є най- найменш дослідженим, найменше нам відомим?
Ну, от ви сказали, ніби, дійсно, ніби все досліджено, ніби все відомо.
Ніби.
Тому що, зрозуміло, ставити крапку в цьому... В процесі дослідження крапки ставити ніколи неможливо. Те ж саме і з Самчуком, це настільки багатогранна особистість, сьогодні так десь трошки ми намагалися це продемонструвати, що він буде відкриватися весь час якимись новими сторонами, його творчість, а щодо його біографії, його життя будуть відкриватися якісь нові, можливо, невідомі факти до цього і сюжети. Ну, от, для прикладу, його діяльність в культурній референтурі проводу українських націоналістів або його співпраця із е, значить, пропагандистською референтурою Української військової організації на початку тридцятих років, зокрема з газетою «Сурма», і ті речі, які він робив на замовленні, публікував у «Сурмі», зокрема, ще написав роман, який називався «Саботаж УВО», який до цього часу не виданий, лежить в рукописі в Києві. Я знаю, що пані Ірина Руснак робила заходи з Вінниці, доктор науки, яка теж захистила дисертацію про історіофілософію художньої творчості Уласа Самчука. Заходи по виданню цього роману, поки що не знаю, як там воно складається. Тобто, ну от, наприклад, от це, хоча б це, оцю, цю іпостась Уласа Самчука ми знаємо мало. Ну, але є багато чого іншого.
Пані Інно, на вашу думку, значення роману «Марія» для сучасності?
значення роману для сучасності, кров тих невинно загинувших людей, вона б'є в серця сучасників, тих людей, хто читає роман. І ми все повинні робити для того, щоб пам'ять про жахлі, жахливі злодіяння не загинула, не знищилася. Ми повинні досліджувати це питання. От. І сучасникам передавати, намагатися так популяризувати творчість Уласа Самчука, бо він най, найцікавіше, найбільш, найбільш доступно розповів саме у своїй книзі Марії про злодіяння комуністичної Москви. От.
Зрозуміло. Пане Андрію, і кілька слів. На що треба звертати увагу суспільству нині, щоб не допустити повторення таких трагедій, геноцидів, етноцидів?
Ну, можна було б сказати, читати твори Самчука, але, напевно, це надто буде банально. Хоча, якщо почати хоча б з цього, хоча б з цього, почати з цього, то ж це вже буде немало.
І правильно, і правильно.
Е, ну, а я вже, здається, казав, чи в цій студії, чи десь теж, що ну, є заповіді, так, жити за Божими заповідями, дотримуватися тих християнських якихось моральних канонів. Ну, ну це хоч якийсь буде крок, так, вічні істини, якийсь крок у цьому напрямку.
Пам'ятати предвічні істини.
От не забувати про це. А Самчук якраз на сторінках своїх книг, і Марії, перш за все, якраз він оце там закодував.
На жаль, час передачі нестримно добігає кінця. Спасибі гостям за участь у нашій бесіді. Нагадаю, що це були директор музею Уласа Самчука у Рівному Інна Нагорна, кандидат історичних наук, а також дослідник Голодомору, що я не сказала на початку, Андрій Жив'юк. Феномен літератора і публіциста Уласа Самчука досить загадковий, адже жодного навчального закладу в своєму житті, чи то школа, чи то університет, йому так і не вдалося закінчити. Але його розуму і знанням можуть позаздрити і філологи, і філософи. Жоден вуз не вивчив Самчука ні на письменника, ні на журналіста, але він досягнув вершин світового письменництва і публіцистики. Цей талант – взірець для майбутніх поколінь, а донести до них цю історію – наше завдання. Шануймося, бо ми того варті.